Я вас почув. Зараз і ви мене почуєте.
Все. Ти забрала, підніми. Вони ночки вони лежать в кюветі, догорають.
Да. На їх місці повинен був бути я.
Так, Сус, давай, ти за руки, я за ноги, грузимо в машину, поки мурав'ї їх не утащили в свої домики, не поробили матками.
О! Фу. Так що? Картошку садить будем?
Давай, но вже не сьогодні. Це ти хотів від мене почути?
Я це і почув.
Ні, Сус, тобі почулося. Сьогодні і тільки сьогодні. Погнали. Бери ящик.
Три. Два. Раз. Все, Петь. 127 кущів по 18 рядків і того.
А зачем ти їх считав? Об'ясни мені.
А що мені ще було робити? Ти всю ніч мовчав. Можна було кіно зняти. Джей і Молчаливий Боб сажають картоплю. О! Проспали!
Ми готові сажать.
А будем копать. Що ти дивишся? Ми не свій огород посадили.
Раз. Два.
Наш кудрявий волосок в зубах застряв, брийтесь, люди. Чтоб партнеров только для тебя. Що ти дивишся, ну? Лягаєм спать. Я сказав, лягаєм.
Оце мій друг Петя Бампер. Він п'є без закусів.
А це мій друг Сус. Він сразу з'їдає всю закуску.
Пригоди Бампера.
Ісуса.
Сергійко,
На связі.
а у мене через місяць день рождения.
Та я пам'ятаю, я вже сюрприз готую, шарики там понадував.
Може, поїдемо в Єгипет 5 звёзд?
А може, в затоку в палатки? Тому що в Єгипет шариками не пускають.
Ну, просто у хазяйки, де я работаю в салоні, в неї ще є турфірма, і вона предлагає тур по дуже хорошій скидці. Ну, це буде самый лучший подарок на мій день рождения, ну, пожалуйста.
Ну дивись, Єгипет так Єгипет. Ну що за день народження без шариків, я не знаю, таке.
Супер.
Мошка.
Розказуй, де газ, де тормоз, як заводиться, що це за синя кнопочка? Петь, відтепер і назавжди я працюю разом з тобою. І тільки аварія розлучить нас. Якщо хтось проти цього союзу, хай каже зараз або стулить пельку назавжди.
Я против! Вон нас машины!
Петь, я просто хочу з тобою працювати.
Сус, со мной ты будешь работать хіба що вместо дворника. Ха-ха-ха-ха-ха! Антимошка! Не плюй на стекло!
Я, звісно, можу, тільки я ж собі ребра поламаю.
От поэтому ти й не підходиш. Ти своїми ребрами мені ще всю лобовуху поцарапаєш.
Ти не розумієш, від чого відмовляєшся. Я ж не напарник, я мрія. Я знаю всі пісні сектора Газа на пам'ять. От ти магнітолу свою поламаєш, а тут я. Сонце освітіло горизонт. Або ти захворів, а таке буває. І я повіз твого шефа. Послуга підстрахуй друга, чув?
Звучить, наче ти хворий, Сус.
Шикарно. Петь, я просто зрозумів. Мені потрібна звичайна банальна робота з незвичайною небанальною зарплатою.
Чого ти в депутати не пішов? Чого ти до мене приперся?
Я ж бачу тебе наскрізь. Ти втомився, ти не витягуєш. А так я тебе буду возити за півставки.
А потом мій шеф буде розказувати, що у мого водителя є водитель.
Ну, прикольно, да?
Ну, вообще не прикольно. Знаєш, як прикольно?
Як?
Ти зараз йдеш додому, миєш ноги і лягаєш спать. Прикольно?
Вообще не прикольно.
Сус, просто у нас с тобой разное понимание о приколах, понимаешь?
Та мені місяць перебиться. Потім мій стартап стрельне, я від тебе відлипну.
Сус, щоб что-то стрельнуло, воно должно быть заряженное, а я уверен, що в тебе даже стрелять нема з чого.
Петь, у Біатріс днюха. Вона хоче в Єгипет.
Сус, у мене пузо, я хочу кубики.
Та при чому тут це?
Та потому що у каждого свої проблеми, і він должен їх решать сам. Работай навалом, найди свою і роби.
Яку?
Що ти хочеш робити?
Я?
Да.
Працюємо, дівчата. Ти звільнена.